Доброго дня, шановні. Хочу вам показати е, взагалі про варіатори. Тут дуже багато виробників, всіх, і ми в тому числі, встановлюємо, і ніхто не розуміє, як він взагалі, цей варіатор, всередині працює. Я зараз вам покажу два варіатора, потім ми їх розберемо всередині. Я покажу взагалі механізми і як відбувається це передаточне число і взагалі приводиться в дії ці вали. От, ми використовуємо ось такі два варіанти варіаторів. Такий варіант і ось такий варіант. Це варіатори Турції. Но в них є дуже велика відмінність в цього варіатора і в цього. Цей дуже буде круто працювати на малих обертах, там не буде ривків, цей трішки гірше працює. От, але дивлячись, що висівати. Якщо висівати дрібні культури, наприклад, ріпаки, то да, краще би було би цей ставити. Якщо там більше зернові, бобові, то ось такого стандартного плану. Зараз ми ці варіатори розберемо і покажемо, що взагалі всередині, які механізми знаходяться.